Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill T V та передача «Витребеньки дорослих». З вами її ведуча Євгенія і у нас в гостях Оля. Сьогодні ми обговоримо одну з витребеньок наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієту. Скажіть, будь ласка, Олю, чи знаєте ви, що таке дієта?
Так, знаю.
Олю, а хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сидів на дієті?
Так, це була моя двоюрідна сестра.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту?
Для того, щоб зменшити свою вагу, а також відчути легкість тіла.
А може, краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худнути?
Можливо.
А ви знаєте, Олю, що потрібно їсти для того, щоб схуднути?
Так, це повинні бути каші зі злаками, а також фрукти.
Олю, на вашу думку, однієї лише дієти вистачить, щоб схуднути, наприклад, кілограм на двадцять?
Ні, це повинні бути також нагрузки на м'язи.
Скажіть, Олю, як ви думаєте, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Так, оскільки існує некорисна їжа, а також корисна. Некорисна їжа впливає на печінку, шлунок і шкодить їм.
Як ви гадаєте, чи може їжа впливати ще й на емоційний стан людини?
Не знаю.
Вам особисто який продукт може зіпсувати чи покращити настрій?
Зіпсувати настрій мені може вівсянка ран... раном, <laughs> рано вранці. А покращити настрій може полуниця.
Олі, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які продукти можуть зробити вас щасливими.
Це можуть бути фрукти, а також морозиво. <laughs>
Скажіть, Олю, ви ведете здоровий спосіб життя?
Так.
А ваші батьки?
Так.
Олю, як ви гадаєте, вести здоровий спосіб життя – це як?
Це займатися спортом, а також вживати низькокалорійну їжу.
Олю, розкажіть нам, а як ви ставитесь до вегетаріанства?
Я сама не вегетаріанка, але ставлюсь і не негативно, і не позитивно, тому що не вживати м'ясо – це також в, ну, шкодить нашому здоров'ю, оскільки м'ясо потрібне, в ньому є потрібні нам речовини.
Олю, а ви полюбляєте м'ясо?
Так.
Скажіть, а що смачніше, шматочок м'яса чи, чи плиточка шоколаду?
Плиточка шоколаду. <laughs>
А що з них корисніше?
М'ясо.
Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишатися здоровим і гарно себе почувати. Я буду задавати питання, а ви відповідаєте, так чи ні?
Добре.
Отже, щоб бути гра- гар... гарним та здоровим, слід їсти багато-багато солодощів на сніданок, обід, вечерю, так чи ні?
Ні.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити кока-колу, так чи ні?
Ні.
Найкраща дієта – з'їсти перед обідом шматочок смачненького торту, тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів і будете щасливими та здоровими. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення!
Па-па.